Тож, Рендарос, як твій різдвяно-новорічний настрій?
Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і це задротські підсумки 2024. Як минулого року, позаминулого року і року до цього, почнемо традиційно з огляду найцікавіших подій ігрової індустрії 2024. Цей рік був об'єктивно не те щоб дуже цікавим, але точно дивним для ігор. У січні ми насолоджувались нарешті хорошою грою про принца Персії у вигляді Metroidvania Prince of Persia: The Lost Crown. Так само у січні вийшов у реліз такий дивний та цікавий Palworld, який фанати покемонів захейтили за те, що гра взяла не лише концепцію покемонів, а й навіть дуже схожі дизайни істот. Втім, Palworld був грою взагалі геть про інше, і в ньому можна ловити навіть людей NPC, що у всесвіті гри, звісно, великий злочин. Втім, хоч гра і гайпанула, але тримати онлайн на висоті довго не змогла. Січень – це також місяць релізу Tekken 8 і Like a Dragon Infinite Wealth. У лютому непомітно підкрався Suicide Squad Kill the Justice League, яка краще б не виходила взагалі. Але на осінньому розпродажі у Steam ви нарешті змогли придбати цей шедевр за справді достойну його ціну. Вийшла Helldivers 2, і це було справді круто, поки Sony не додала обов'язковий логін через мережу PlayStation навіть у ПК-версії гри. Вийшла Banishers Ghosts of New Eden, Skull and Bones. Ха-ха, так, чекайте, ця гра справді вийшла, і всім пофіг. Ха-ха-ха. Я, якщо чесно, вже з року в рік як тільки на цю тему не жартував. Не хочу повторюватись, у мене вже закінчились ідеї, я просто вмиваю руки і даю змогу вам вигадати черговий жарт про Skull and Bones у коментарях. Вийшов ремейк Mario vs. Donkey Kong, Final Fantasy VII Rebirth, Brothers A Tale of Two Sons Remake, Balatro. У березні відбувся реліз Contra Operation Galuga, Dragon's Dogma 2, яка трохи наробила шуму системою драконячої чуми, яка поширюється ігровим світом і може нормально так знищити увесь прогрес гравця, якщо він вчасно не лікуватиме хворих. Також вийшов ще один ремейк Alone in the Dark, Rise of the Ronin, South Park Snow Day та Palia. У квітні ми угорали з Content Warning,
Йо-хо-хо! І пляшка залупи.
А я пірат Синя Борода.
А я пірат Лиса Срака. Як твої справи?
Я тебе поріжу. А також зі скандальної Stellar Blade, яка почала нову битву гівна з сечею.
Тобто противників гарних жінок і тих, хто жінок в реальному житті взагалі не бачив, тобто геймерів.
You see, like, I'm gay, but like, damn.
Але загалом гра наче непоганий корейський клон Nier Automata. А ще вийшла Sand Land, гра за одноіменною мангою Акіри Торіями, який, до речі, помер цього року. А також low-poly шутер Phantom Fury. Нова гра у всесвіті Bombshell і Ion Fury не дуже вдала, судячи з оцінок. А от травень був щедрим на справді класні релізи, переважно інді. Тут вам і Hades 2 з релізу українською, і Animal Well теж з релізу українською, і дуже затишна та мила гра Little Kitty Big City, і Crow Country з вайбами старих резидентів, і супердрайвова Mullet Magic, і Nine Sols, і Selaco, і ще один принц Персії The Rogue Prince of Persia, а і ще Senua's Saga Hellblade 2. Літо ж почалось з нового DLC до Алана Вейка 2 Night Springs, а також з крутого Immersive Sim Fallen Aces, про який я навіть робив відео. Ще вийшло крупне DLC до Elden Ring Shadow of Erdtree. Фанати Shin Megami явно не пропустили Shin Megami Tensei 5 Vengeance, а ті, хто чекав омріяний Beyond Good and Evil 2, отримали свій заслужений довгоочікуваний другий ремастер першої Beyond Good and Evil. У липні, можливо, хтось грав у тобто Zenless Zone Zero. А якщо у вас чухалась нога, то, можливо, ви пограли у Anger Foot. У Capcom вийшла нова гра, а не продовження чи ремейк старих Kunitsu-Gami Path of the Goddess. А серед українців була популярною Bo Path of the Teal Lotus, бо там теж була українська з релізу. Втім, на жаль, українські контент-мейкери несправедливо оминули Conscript, олдскульний горор у сеттингу Першої світової, я, на жаль, теж його оминув. А фани Fallout зробили самостійну гру Fallout London на базі Fallout 4, навіть з оригінальною озвучкою. А і ще вийшов Smite 2, і ще одне доповнення до World of Warcraft. Але серпень порадував, не знаю чи чудовими, але точно двома дуже обговорюваними іграми. Перша Black Myth Wukong. І це не Souls-like, а просто дуже довгий beat 'em up. Настільки, що я, якщо чесно, не пам'ятаю жодного знайомого, який би пройшов цю гру до кінця. Ну і тут ще постало питання, чи варто українцям підтримувати китайського розробника Game Science купівлею гри. А от друга обговорювана гра місяця знову породила битву гівна з сечею, а вже ж мова про Star Wars Outlaws, де геймери, які, на жаль, таки не встигли побачити реальну жінку, тягали скріншот з невдалим ракурсом головної персонажки гри. Ха-ха-ха. Класика. Там ще і Squirrel with a Gun вийшла, і DLC з персонажами Castlevania до Dead by Daylight, і ще ремастери старих Castlevania, ну, словом, все, щоб не робити нові Castlevania. Ремастер першого Думу оновився настільки, що тепер включає в собі перші дві гри лише в першій грі. Має змогу завантажувати моди прямо через гру, проходити гру у зручному онлайн-коопі і декілька нових доповнень. Вересень же порадував справді базованими іграми.
Astro Bot, який насправді велика реклама PlayStation 5, але яка ж це крута гра. Для мене це точно одна з ігор року, бо вона повертає до часів, коли ігри PlayStation були не про кінематографічність і графіку, а про веселощі. До всього тут купа відсилань до культових ігор минулих поколінь, інноваційна взаємодія з геймпадом, який видає звуки і особливе вібрування при будь-якій вашій дії. І веселощі, веселощі, веселощі. Цього ж місяця вийшла Age of Mythology Retold, і, до речі, для неї є українська фанатська озвучка, в якій я теж брав участь. Вийшла непогана Harry Potter Quidditch Champions, у якій, чесно сподіваюсь, онлайн не помре наступного року. Вийшов ремастер Lollipop Chainsaw Repop, і тепер у цей шедевр Суди 51 ви зможете пограти навіть на ПК офіційно. Вийшов Frostpunk 2 і одразу з українською офіційною локалізацією. The Plucky Squire, Dead Rising, Deluxe Remaster, Copycat, перша Зельда, де... Добре, жартую, насправді не перша Зельда, де ми граємо за Зельду, але перша Зельда з незвичним імерсивним геймплеєм The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. І я казав, що у вересні були дуже круті релізи, так? Це я просто забув, що у жовтні вийшов ремейк Silent Hill 2. Ще одна гра року особисто для мене і дійсно один з найкращих горорів покоління. А ще тут вийшла Metaphor ReFantazio, Neva від творців Gris, Call of Duty Black Ops 6,
Окей.
Sonic Cross Shadow Generations, це як Sonic Generations, але з Shadow. Довгоочікувана Dragon Age The Veilguard.
Oh, I'm non-binary.
Who the fuck starts a conversation like that? I just sat down.
Неочікувана Life is Strange Double Exposure. Ще один ремастер шедевру від Суди 51 Shadows of the Damned, ремастер першого Horizon. Я теж не знаю нахуя. Vampire Survivors отримала доповнення з персонажами Castlevania. Ну, тобто колись маленька інді, натхнена Castlevania, яку автор навіть не хотів одразу продавати, отримала колабу з цією ж Castlevania. Головним релізом листопада, очевидно, став Stalker 2. Та що там листопада? Вперше за рік інтернет в Україні працював критично погано, бо всі завантажували 150 гігабайтів Сталкера. І направду це дійсно культовий реліз, адже це AAA гра з українською озвучкою з релізу і саундтреком з українських виконавців, причому як маловідомих, так і дуже відомих. Гра продалася потужно, і це точно найуспішніший реліз української гри в історії, з чим я вас і вітаю. А, ну так, ще в листопаді вийшов Horizon на Switch, але є один нюанс. Окрім релізів, ви могли пропустити такі події. Реліз української локалізації для провальної XDefiant. І, як виявилось, таким чином Ubisoft перевіряла, чи потрібна українська локалізація українцям в їхніх іграх.
А потім представниця компанії сказала, що результати невтішні, бо дуже мало людей обрало українську локалізацію. І, звісно, я не експерт, але може, це тому, що мало людей захотіли взагалі грати у XDefiant. Ну справді, тестувати популярність мови на завідомо провальній грі, типу українці мали принципово заходити у гру і проводити у ній по 7 годин на день, щоб ясне сонечко Ubisoft зрозуміло, що ну добре, добре, дам я вам ваші українські субтитри. І це при популярності серії Assassin's Creed, незважаючи на всі її гріхи. Це, як то кажуть, не дуже то й хотілося. Як приклад того, наскільки українці хочуть локалізації ігор, наша з командою HAM.UA українська локалізація Half-Life 2 з якісною озвучкою, куди вдалося залучити навіть Євгена Малуху.
Докторе Фрімен, мені приємно думати, що за інших обставин ми могли б працювати разом в атмосфері довіри і поваги.
Ну і мене. Ламар знову втекла з клітки. Так ми нарешті завершили її цього року, хоча загалом робота тривала 2 роки, бо була повністю на волонтерських засадах. Також в роботі якісна озвучка до Warhammer 40K Dawn of War, де ви теж можете почути мене у ролі різних орків.
Ми знайшли танк! Цей танк зробить найгучніший бабах! Газу, газу! І машина стріляє найкрутіше!
Взагалі, за рік з'явилось чимало українських локалізацій ігор, як офіційних, так і не тільки. Відстежувати всі можна, до речі, на сайті kuli.com.ua. А зараз я вам покажу дещо ексклюзивне та спершу спитаю, ви теж чекаєте на фільм «Їжак Сонік 3»? Адже у ньому з'явиться Шедоу, в оригіналі озвучений Кіану Рівзом. У фільмі буде багато відсилань на третю частину оригінальної гри, а також на Shadow the Hedgehog. Я дивився перші два фільми і Наклза, тож дуже чекаю на третій фільм і вважаю цю серію чудовою ігровою адаптацією. Тож спеціально тільки для вас невеличкий сюрприз, ексклюзивні кадри зі зйомок фільму, які ви ще ніде не бачили.
Підніми його. Так, підніми. Тримай, і потім отак.
Гаразд.
Відтягни.
Бац, відрізав, викинув.
Час вертатись!
Поїхали. Ми знімаємо «Їжак Сонік 3», і я щойно постриг Джима Керрі перед камерою. Це було весело.
Клац, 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 клац.
Він хотів, щоб я зробив це. Він довірився мені.
Я відрощував волосся впродовж 1,5 року. Доведеться тобі трохи зі мною поморочитись.
Я бачу.
Доктор повернувся.
Так, доктор повернувся.
Давно вас не бачили.
Далі Game of the Year, який я хотів би приділити особливу увагу.
У претенденти на гру року потрапило DLC для Elden Ring та Balatro? Я знаю, що ця гра сподобалась багатьом, втім, у мене питання, чи справді ця гра і DLC до Елдена мають більше причин там бути за ремейк Silent Hill 2? Адже ремейки вже потрапляли у номінацію. І якщо DLC до Елдена, ну окей, справді як окрема гра, то Balatro, незважаючи на свою адиктивність, по суті є мобільною забавкою без сюжету, без чогось прогресивного і унікального. Це просто гра, яка завірусилась, здається, бо я дізнався про неї лише коли побачив у списку номінантів Game of the Year. Ви можете сказати, що це круто, коли інді створена одним розробником настільки успішна, і саме тому потрапила в номінанти найпрестижнішої ігрової премії. Я б з вами погодився, якби, наприклад, в рази успішнішою у 2021 році не була Vampire Survivors. Теж гра, створена однією людиною, але яка ввела моду на цілий піджанр ігор і не отримала номінації на гру року. Цього ж року вийшла Silent Hill 2 Remake, і вона наче принципово проігнорована у цій номінації. Можливо, тому що Джеф Кілі просто не любить Konami. Хоча об'єктивно питань до номінації Game of the Year цього року в рази більше. Наприклад, чому в номінацію найкращого файтингу потрапив збірник ремастерів Marvel vs. Capcom? Це ж навіть не ремейки, це буквально просто старі ігри. А переміг, до речі, очікувано Astro Bot, а Silent Hill 2 не дали жодної нагороди, за що засуджуємо. Втім, не нагородами єдиними. На цьогорічній The Game Awards було до стобіса крутих анонсів. Перший cinematic трейлер Відьмака 4 з Цирі, який геймери вже засрали просто за те, що новий Відьмак жінка. Нова гра від Naughty Dog Intergalactic The Heretic Prophet. Чекаємо на заході ери PS5, щоб на початку ери PS6 зробили ремастер. Кооперативний виживач Elden Ring Nightreign? Хідекі Камія працює над продовженням Окамі, і тут ще й нова Онімуша Way of the Sword, нова потенційна хороша гра для двох від Hazelight Split Fiction, нова гра від Ryu Ga Gotoku Project Century, нова гра Орена Спектора Thick as Thieves, нова і 2D-шна Ninja Gaiden Ragebound від авторів Blasphemous, цікава інтерактивна адвенчура Dispatch від автора Wolf Among Us, Double Dragon Revive, новий Virtua Fighter, футбол від авторів Sifu і ще багато іншого. А що цього року ігровій індустрії було найцікавішим для вас? Можливо, я про щось забув? Обов'язково напишіть у коментарі. Тепер час для рекапу каналу Rendaros UA, відео, які ви могли пропустити. Перше відео цього року було присвячене цікавій інформації про скасовані ігри по Горцю, Half-Life і не тільки. Потім я розповів вам про те, як зробив ідеальну збірку Steam Deck з двох Steam Deckів. І ми порівняли її з новою OLED-моделлю і навіть з ROG Ally. Після у нас відбулась серйозна розмова про мистецьку цінність відеоігор у якості оповідань про реальні війни на прикладі Valiant Hearts. І цікава підбірка реальних заборон різних відеоігор. Основне завдання для гравця – оминути перешкоди і Логічно, з назви "Помста Кастера" і того, що відбувається на екрані, зґвалтувати жінку корінного населення Америки. Потім знову серйозно поговорили про важливість правильних ігор про війну на прикладі This War of Mine. І згадали культові українські журнали і раніше невідомі факти про них. Неочікувано вийшло відео про всі ігри за мотивами аніме Берсерк. Вийшов сиквел огляду Дайкатани, гри, яка вважається однією з найгірших ігор в історії. І цього разу я розповів про її консольні порти, які навіть трохи кращі за оригінал. Знаєте, на мій же подив, це справді хороша гра. В цілому і не дивно, бо цей порт має спільного з оригіналом лише лор та сюжет. Не оминула мою увагу і Frostpunk, якій теж було присвячене повноцінне відео, і Fallen Aces, яка змусила мене полюбити Immersive Сіми. Єбані Immersive Сіми. А потім ми трохи розібрались у тому, чому ми так любимо огидні відеоігри. Тобі треба стріляти у рота лиходію струменем сечі, а він у відповідь стріляє у тебе блювотою і забльовує всю кімнату. І я згадав і оглянув культову, але забуту гру свого дитинства Mark Ecko's Getting Up і запросив для цього справжнього колишнього художника графіті.
Гра одразу стала популярною в нашій компанії та буквально змінила наше уявлення про можливості творчості на вулиці.
Потім настав час розібратися, що ж таке ці ваші Immersive Сіми. Так, ну з цим хлопцем краще не зв'язуватися. Тут, блін, одразу видно. Інтелектуал і ерудит. Не забув я і про найскандальнішу гру з матюками, жорстокістю і цицьками, яку ледь не видала Нінтендо.
А це раніше ігри робили.
І на солодке лишилось відео про те, як і чому серія ігор Silent Hill лякає нас так майстерно. Це, мабуть, і все, що я хотів сказати у підсумках цього року, бо нічого нового про те, як минув цей рік, не враховуючи ігри і мою діяльність, я вам не розповім. Ви і так все знаєте. Ми досі у стані війни, досі кожного дня гинуть люди, агресор не спиняється. Втім, ми живі, ми дихаємо і кожного дня б'ємося зі своїми демонами, кожного дня про щось мріємо і чомусь вчимося. Ми змінюємося кожну годину і якось пропетляємо. Я хотів би подякувати нашим захисникам за можливість випускати відео про ігри і випускати їх українською мовою. Я вже ж хотів би подякувати меценатам, які підтримують канал своїми гривнями, бо завдяки вам ми теж маємо змогу продовжувати робити те, що робимо. Адже нагадаю, що над проєктом Rendaros UA насправді працює ціла команда, тому не втомлююсь демонструвати вам список тих, завдяки кому моя кукуха і кукуха команди досі не поїхала. Ось вони. І навіть ті, хто не потрапив у список, але все одно підтримував канал матеріально, дякую і вам, бо ваш вклад не менш важливий. Мені лишається лише додати, що ми бажаємо вам приємних свят і мирного неба. Хай вам щастить і будьте здорові!
Тож, як твій різдвяний настрій, Рендарос?